Врадіївські протести докотилися Києва. Щоправда, із самих учасників врадіївської ходи, які 7 липня вирушили з Миколаївщини, Міністерства внутрішніх справ дійшли одиниці. Натомість зібралися люди з прапорами різних політичних сил і вимогами про відставку міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка та налагодження якісної роботи відомства.
Практично наша вся Україна перетворена у Врадіївку. Це підтверджено тими фактами, які ви бачите тут, кожен своїми болями.
Міністр назвав акцію політичною. Він зустрівся з тими, хто прийшов із Врадіївки, узяв їхні заяви про правопорушення з боку місцевих міліціянтів. Нагадаю, більшість із них уже відсторонено від роботи. Крім того, міністр пообіцяв не карати тих врадіївців, які особливо активно висловлювали свій протест, розгромивши тамтешнє райуправління, а також заладнати з їхніми іншими справами.
Вони прийшли зі своїми проблемами, з тими питаннями, які у них наболіли. І їх не цікавить взагалі питання політичні гасла. А народні депутати, ті, які привели з собою своїх однопартійців, ті, хто підтримує певні політичні партії, вони, безумовно, прийшли з відповідними гаслами.